Це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весіннім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово. Тому мені дуже приємно, що попередній депутат від Партії регіонів згадав виступ нашого президента в Каневі про те, що він не буде піднімати питання, яке розділяє націю на половини чи на четвертини, що питання мови не буде підніматися. Але на то місце ми бачимо законопроект, який є. І тому я закликаю всіх депутатів в цьому залі, всіх без виключення, підтримати і допомогти нашому президенту виконувати своє слово. Дякую.
Дякую. Дудка для репліки. Шановні депутати, мушу зреагувати на жаль, зробити зауваження заступнику голови обласної адміністрації, що не є наш і ваш президент, є президент України. І той, який був, і той, який є. Це на майбутнє. Бо він обирався народом України. А тепер стосовно провокацій, які роблять. Президент правильно сказав. А Єфремов, керівник фракції в Верховній Раді, це хто? Партії регіонів, до речі. І він входить автором закону про мови. То, хлопці, у нас якесь роздвоєння.